Були плани там запрошувати, взагалі, це ж ранковий ефір, там, можливо, десь поспівати, десь пограти, але йде оця вся інформація, там трупи, там КАМАЗи, там терористи, там стрілянина, і немає за цим просто продиху.
Ні-ні-ні.
Що робити митцям? Чи вони беруть участь?
Ну, митці в даному випадку виконують теж свою дуже важливу роль. Вони фіксують ці події, вони намагаються їх обробити, проаналізувати і виробити якийсь мистецький продукт, зокрема у вигляді плакатів, зокрема у вигляді пісень, зокрема у вигляді книжок, які готуються до виходу. Тому що фіксування стану, емоційного стану і країни, і особистості, це дуже важливо. Бачите, під час Майдану, приміром, так, емоції були настільки високого градусу, настільки здавалося, що кожен день є унікальним, неповторним, і дійсно так і є. І завдання митців було фіксувати це для того, щоб зараз вже от минуло майже 3 місяці з втечі Януковича, зараз країна перейнялася іншими проблемами, іншою проблематикою, а ті дні вже якось замулялися. І коли ми зараз, приміром, для наших документальних фільмів спілкуємося із свідками, то вже їм важче пригадати те, що було 3 місяці того всього. Розумієте?
Трошки детальніше про ці документальні фільми, чим саме зараз.
Ну, ми зараз знімали серію документальних фільмів. Один з них вийде от-от днями, він називається «Майдан. Мистецтво спротиву», про митців, які всі 3 місяці відстояли на Майдані. І зараз вже з гордістю можна сказати, що ми знаємо тих хлопців, які першими кинули коктейлі Молотова на Банковій. Ті два перші коктейлі – це кинули митці. Один з них скульптор, а інший з них архітектор. А першими підпалили автобус на Грушевського, той бусик, пам'ятаєте, те, що він був розбитий, а потім він загорівся. Це зробив Федір Бублик, теж там митець-барбаканівець, тобто в буквальному сенсі цього слова.
Мистецький барбакан – це така передфортечна.
Да, Барбакан – це така споруда, яка стояла навпроти метро Хрещатик 3 місяці і спершу існувала як суто творче таке угруповання, там читали вірші, робилися різні перформанси, а потім вже з початком активних бойових дій з 19 січня перетворилися на коктейль-бар, де виробляли і коктейлі, і різні обладунки, і катапульти, требушети, салютні ці установки, щоб стріляли і так далі. Оце про це, зрештою, перший фільм. А відразу по факту закінчення активної фази бойових дій в центрі Києва ми зняли більш ніж 40 інтерв'ю з безпосередніми учасниками. Там не було жодного політика, все здебільшого це громадські активісти, медсестри, волонтери, бійці, і рядові, і польові командири і так далі, які Розказували такі речі, які, я навіть не знаю, декілька разів перепитували, чи можна таке, чи згодні ви на те, щоб таке видавати в ефір. Бо розказували про те, як вперше з'явилася зброя, так, як вперше на Майдані мається на увазі і так далі.
На Майдані. Угу.
Ну, а що стосується от Сходу України, це ми зараз просто пожинаємо.
Ну, те саме, називаючи Федора Бублика людиною, яка кинула, чи ми не підставляємо його?
А це Бублик, це його прізвисько, це не його прізвище.
Ні, ясно, добре. <laughs>
Це не підставляємо, ми питали, чи можна це озвучувати, бо виходять статті і так далі. Ми у кожного, хто давав інтерв'ю, переспитували, чи можна давати ваше ім'я. Ну, всі погоджувалися майже. Тому що це історична така інформація, яка, в принципі, має бути правдивою. А те, що робиться на Сході, це бездарна політика, бездарна гуманітарна політика України усіх 23 років. Тому що в Росії, як, скажімо так, спадкоємиці Радянського Союзу, де ідеологічна машина була дуже сильна, потужна, працювала на всю країну, покриваючи весь цей простір, як ви бачите, і брехнею, і промиванням мізків, і так далі. Так само та машина якось дала збой при Єльцині, а зараз при Путіні знову розкрутився цей маховік. І люди абсолютно впевнені, що тут по вулицях гуляють бандерівці-фашисти, і що тут п'ють по коктейлю Молотова, і тут п'ють кров невинних луганських дітей там, або донецьких і так далі.
В кожного в кишені по коктейлю Молотова.
Тобто це якраз от, все зворотня зеркальна реакція. Все те, що вони називають фашизмом, є в них. Все те, що вони називають радикалізмом, все те, що є тероризмом, воно йде з Росії. Тобто це зазеркалля таке, це така як імперія зла, Мордор, де все перебріхується. От основна зараз ідеологема кремлівських ідеологів, вождів, вона раніше звучала так: якщо Бога нема, то все можна. Ну, це була комуністична ідея, ідеологія, база. А зараз так вона звучить наступним чином. Якщо правди нема, то значить можна казати все, що завгодно. І все, що завгодно, може бути правдою для когось.
Навіть те, що Ярош 39% набрав.
Те, що Ярош набрав 39%, ну тобто це вже параноя. І це треба чітко знати, що все, що лежить в полі російської імперської шовіністичної ідеї, це абсолютна брехня, перекручення. Це диявол, це царство сатани. Де, ну, царство сатани так і є. Де будь-яка правда моментально перебріхується, обріхується. І це робиться з таким задоволенням і з таким скавчанням диким, що дійсно ти бачиш в цьому якісь вже апокаліптичні ознаки.
Боже збав. Як нам позбавитись, як нам викликати свого власного екзорциста?
Ви розумієте, просто ми, Україна завжди, Україна – це прикордоння, одвічне прикордоння, одвічний
І хто це?
Одвічна земля на стику двох цивілізаційних хвиль. Західної хвилі цивілізаційної і Орди.
І орди.
І тут спокою не буде ніколи. Зараз це просто запалало, і зараз ми матимемо, умовно кажучи, другу Чечню, яка тлітиме, тлітиме, тлітиме аж доти, доки буде протест. А це буде довго, ну, як хтось сказав. Всі вже передрікують розпад Російської імперії незабаром, але от вона 300 років все розпадається, розпадається і ніяк не розпадеться. Тобто є там якийсь егрегор, який виробляє оцю брехню, оцю ординську азійську ідеологію.
Угу.
І я не геополітик, але можу сказати, що, в принципі, безумовно, Україна має бути єдиною, і все, що зараз відбувається, честь і слава і хвала хлопцям, які із зброєю в руках зараз боронять єдність України. Але оскільки поруч хитрий і підступний ворог, який це буде постійно провокувати, продукувати, бачите, 300 шахтарів з георгіївськими стрічками, Донецьк не підтримує сепаратистів.
Ну, так.
Донецьк підтримує, ну, це, безумовно, це інша ментальність.
Ну, навіть,
Донецька, луганська ментальність, вона інша, але вона так само українська. Люди не масово не підтримують оцей ура, як там, приміром, то було в Криму. Да? Тобто за 23 роки у них склався їхній уклад життя. Вони, люди, однозначно в переважній більшості хочуть простого, зрозумілого, не пасіонарний, так, не пасіонарний, простого, зрозумілого життя, щоб була робота, щоб вчасно виплачувалася зарплатня, щоб був дитсадок, щоб була школа і щоб все було спокійно.
ну, пасіонар... Ні, не... Угу.
І це їхнє право на цей спокій. Вони дійсно не пасіонарні, вони не здатні, там, скажімо так, об'єднуватися заради ідеологічних там.
Виходити, стрикувати.
Да. Цей процес, з одного боку, був зупинений місцевими елітами, яким це не потрібно. Вони віднайшли свою формулу спокою, от, вони віднайшли свою формулу того, що завод, магазин, дом, телевізор, завод і так далі. Оце от, ну, якщо людей це влаштовує, добре, окей, це має бути їхнім правом на це життя.
Ну, ми бачимо от по цих опитуваннях колись, що хто президент, це Якубович чи Якунєвич. Вони навіть не пам'ятали його прізвище, їм це не важливо.
Ні, я не пам'ятаю, ні. Це від самого початку 90-х років, коли почалася кримінальна хвиля, коли повибивали найактивніших людей, які щось, всі зрозуміли, Донбас дуже-дуже добре розуміє силу і дуже-дуже добре розуміє, скажімо так, хто в домі хазяїн.
Головне, що...
Хазяїн знайшовся, вони прийняли цю історію. Єдине, що цю історію з хазяїном хотіли нав'язати цілій країні. Не вийшло і не вийде ніколи, тому що дійсно it's different kind of mental. Ці два різні способи буття і способи життя. Але це все підігрівається, що люди там за славянське братство, за славянське там, там, цей руський мір, третій Рим і так далі. Трошки все складніше, ніж бачить це собі російська пропаганда. І цей майже історичний пост, ну, відеопост в Ютубі Стрілка, який кричав там, ну, женщини, да, хтось, як це так?
Женщини. Мобілізуйтеся, да.
Тисячі, це хоч спокійно, розважливо робилося, але внутрішній посил, це всі ж читали, що це абсолютно
Це та сама переламана ручка, яку Янукович
історичний такий, аго, люди, підтримайте, ми тут прийшли вас освобождати, а ви не хочете освобождатися, а дійсно не хочуть. Тому що
рабам, як то, рабів, ну, не знаю.
до раю не пускають, ну там інші такі.
Ні, щось про свободу там було, що їм не потрібно. Ну, не хочеться ображати нікого, да.
Ні, ну, да.
Мається на увазі
Це інша зовсім
культура.
культура. Да. І дійсно Україна, скажімо так, має поставитися до цього в найближчому майбутньому, можливо, стараннями президента, з особливою увагою. Тому що зараз знов-таки існує ця брехлива технологія, Восток ніхто не чує.
Ну, да.
Не те, що не чули, Восток чули. Восток постійно у Сходу, були і прем'єр-міністри, і президент останній, якого скинули, це був Сходу. Всі чули Восток, Восток нав'язував все своїй Україні. І всі толерантно так ставилися до Сходу України, ну добре, хай будуть ваші, ну добре, хай керують.
Ну, да.
Але ну не можна нав'язувати...
Ну, Крим не чули більше, ніж...
Що-що?
Крим не чули більше, ніж Восток.
А Крим, до речі, не чули більше, ніж Восток.
Не чули, да, там було таке. Ну, і не те, що не чули, там, ну, це ми вже залазимо в такі...
Хоча, ну, ви розумієте, я завжди був здивований тим, коли я приїжджав в Крим, кількістю гасел «Крим – це Росія», кількістю російських триколорів за України це було, кількістю всяких розтяжок над дорогою, Симферополь, Ялта, там, Крим – русская земля, там, русское единство і так далі, і тому подібне. Тобто там всі роки незалежності, в принципі, <laughs> оця ідея «Крим – русская земля», вона була досить серйозно і зовні представлена. Я не кажу, не геополітик, не політик, не...
Ну, а про мистецтво трошки.
Да.
От жлобологія, ну і взагалі мистецтво, ми ці художники-жлобісти, це ж, по суті, всі їхні персонажі. Там Манна, Семесюка, Єрмоленка, зараз повилізали там в ДНР, в ЛНР. Ну це ж їхні от типажі такі.
Ну, ми досліджували це.
Пацики в спортивочках, які, ну чи що це таке? Ну, як це можна описати?
Ну, художник, проект взагалі «Жлоб, жлобство, жлобізм» був задуманий як створення портрета антигероя.
Угу.
Тому що з 2005 до 2013 року наше суспільство жило в тотальному царстві антигероїки.
Героєм був такий собі кмітливий, брехливий злодюжка, який натирив бабок, прорвався до Верховної Ради, там, займається кнопкодавством, їде там на своєму Бентлі з гарною красивою чувіхою, збиває людину на переході, потім через 2 тижні його випускають із СІЗО, тому що бабки рішають все. Ну, тобто така ідея антигероя жлоба, навіть у костюмчику Бріоні, навіть з зачіскою там красивою, з годинником за 120 тисяч євро. Це все одно була жлобська історія.
Угу.
І ми цього жлоба досліджували, тому що знали, рано чи пізно епоха жлобства закінчиться. І вона закінчилася, як це сталося дивно, саме з приходом революції. Ми 2 грудня отут в Мистецькому арсеналі демонтували виставку «Жлобство, жлобізм».
Оце я
Демонтували якраз після подій 1 грудня на Банковій і мільйонного віча в центрі Києва. От, і Іван Семесюк, художник-жлобіст, він сказав, ну що, здається, епоха жлобства закінчилася. Дійсно, вона закінчилася саме з початком революції. Це вже можна чітко, на 100% констатувати. І прийшов новий час, прийшов час нового героя. Постали ці герої, з'явилася нова українська героїка. Як казав філософ Карл Густав Юнг, знов-таки оці от русла всохлих річок, русла архетипів народних, вони заповнювалися водою, і знову потекла ріка, коли виринуло все українство, починаючи від прадавніх часів Козаччини, Гайдамаччини, потім опришків, Кармелюка і далі продовжуючи січовими стрільцями, воїнами УПА і так далі.
почали наповнюватись. Да.
А оце все, те, що ми досліджували, воно вже лишилося в історію. І чим далі це буде, я думаю, що тим далі буде це все зникати, зникати, зникати.
Тобто не можна сказати, що ви, так би мовити, стимулювали відродження, навпаки, ви швидше його як зафіксували і перегорнули цю сторінку.
Безумовно, бо ми, як художники, які працюють з соціально активним мистецтвом, ми від 2005 року ставили собі питання, ну добре, є люди, там, мистецтво так зване, яке працює на задоволення потреб там, міщанських або там, не знаю, споживацьких, називайте як завгодно, розважає, так, мистецтво.
Ну так. Ну так.
Є мистецтво, яке працює в концептуальній площині там, або площині абстрактного мистецтва. А де сучасне українське, дійсно актуальне мистецтво, яке відображує наші реалії, наші локальні реалії. І що саме приємно, зараз вже з'являється така підвищена зацікавленість до цього мистецтва, як дійсно до локальної української події, тому що вона висвітлювала українську проблематику. Але, як не дивно, зараз там є запрошення до Німеччини, там до...
Там свої жлоби, так?
Так, безумовно, бо ми хотіли в цьому році, у нас От від січня ми мали починати другий етап дослідження жлоба в загальносвітовому контексті. Наш проєкт розповсюджувався на Росію, розповсюджувався на Китай, на Німеччину, на Америку. І ми за цей рік мали проїхатися принаймні по цих чотирьох державах, вивчаючи місцеве жлобство. Але так склалося, що Майдан перегорнув всі наші плани, от, і ми зараз займаємося саме усталенням і саме усвідомленням отої нової героїки української, яка народилася на Майдані.
Що робити зараз митцям, які, от, наприклад, на Сході там зник театральний режисер Павло Юров, там мається на увазі в Слов'янську, були Денис Грищук, художник, я, правда, не знайомий з його роботами, не знаю, ну, наскільки там він актуальний художник, але факт той, що не варто, чи навпаки ви порадите досліджувати, їхати туди, не знаю, чи з точки зору, чи вони туди їхали як активісти, мабуть, може в цьому причина.
Можливо, їхали як активісти. Я не знаю витоків і мотивації їхніх вчинків і їхньої поїздки туди на сход, в гарячі ці точки. А знаю так, що у кожного є своя війна і своє бачення, як людина має поводити в той чи іншій ситуації. От, зараз там багато фотокорів. У нас є проєкт, от днями відбулася презентація 50 найкращих фото з Майдану.
Угу.
От, знаю точно, що троє з фотохудожників, які брали участь у цьому проєкті, вони зараз там в Луганську і в Донецьку. Мені взагалі здається, що митець має бути активним, митець має бути певним літописцем.
Ну, ясно.
Це входить також до обов'язків митця. У кожного свій характер, у кожного своя війна.
Орест Лютий бере участь не знаю, в актуальних, ну, завжди він брав участь.
Дехто... Орест Лютий зараз працює над створенням проекту на підтримку української армії. Відбудеться ряд концертів благодійних, де всі кошти будуть спрямовані в лоно підтримки, в русло підтримки української армії. От. Він активний боєць від самого початку, він чітко задекларував з перших днів революції, що він підтримує радикальний, скажімо так, настроєних частину суспільства. Орест Лютий робив концерти на п'ятому секторі, на правому секторі, там на п'ятому поверсі будинку профспілок. От. Орест Лютий якраз випустив 1 лютого 2014 року свій новий альбом «Сувора українізація».
Угу.
Тобто він, на відміну від Антіна Мухарського, дуже активний такий боєць і така пасіонарна особистість, яка бере участь, можна сказати, в усіх заворушеннях. <laughs> І так, активно підтримує, рветься в бій, так.
Да. Ну, рветься в бій. Це те, про що ви говорили раніше, ну, що репортери повинні, так би мовити, відображувати ту реальність для того, щоб воно потім, ну, те, що залишиться, відео, фото, воно не зникне.
Так.
Ну, це, правда, відкриття.
Ви знаєте, так активно зараз я особисто із своїми хлопцями, із своїми, значить, друзями включилися в цю фіксацію цих фактів, тому що пам'ятаю результат революції 2004 року, коли теж був вибух народного креативу, був вибух якихось емоцій, вибух такого мирного спротиву, і по факту ми мали там 2 альбоми усього, 3-4 книжки, там ще пару фільмів, ну, трохи документального кіно.
Угу. Угу.
Але насправді неадекватна зовсім кількість художньо-мистецького матеріалу, неадекватна тій кількості і вартісності тих історичних подій, які відбулися. Тому, якщо того разу я, як митець, скажімо так, свій момент упустив, ну, і відчував певною мірою відповідальність за те, що я в свій час, там, в 2005 році, не почав це все архівувати, то зараз я чітко зрозумів, що будь-які архівні дані, вони будуть у вільному доступі. Тобто ми створимо сайт і створимо, зараз вже починаємо створювати сторінки на соцмережах, де всі фільми, де всі відеоматеріали, фотоматеріали, статті і так далі, свідчення, вони будуть у вільному доступі.
Свідчення там,
Будь ласка, хто хоче досліджувати з істориків, з геополітиків і так далі, документалістів це явище, будь ласка, всі матеріали є у вільному доступі, беріть, користуйтеся.
документалістів.
Тобто це такого теж свого роду така волонтерська діяльність, яка спрямована на те, щоб люди, ті, хто зацікавиться, мали вільний доступ до правдивої інформації, в першу чергу.
Як пробити цю блокаду російську, наприклад? Ну, мається на увазі до російського споживача інформації.
Ой.
Чи не потрібно цього робити, чи треба? І багатьох склалося, щонайменше навіть в симпатиків Майдану склалася така, ну, картинка, що от Майдан – це обов'язково коктейль Молотова. От нібито всі зразу вийшли і почали кидати ці коктейлі.
Ну, це безумовно художній символ, гарний символ вивільняючогося духу, цього джина з пляшки.
Да. Угу.
Безумовно, я з точки зору художньо-мистецької символ пляшки з коктейлем дуже влучний. Але що робити з Росією, так от звучало запитання.
Угу.
Ну, нічого не робити, робити свою справу. Але у нас просто нема розуміння у еліти так званої, яка керувала країною, нема розуміння того, що інформаційне поле – це поле так само війни, поле зіткнення ідеологій, це поле війни за уми, за душі, а зрештою потім і за вчинки в реальному просторі людей. Якщо зараз з'явиться на основі РНБО підвідділ, приміром, по моніторингу медійного простору, бо подивіться, революція сталася, українці пройшли через це пекельне варево і проходять зараз через цю пекельну історію військового, ну, безпосередньо фізичного конфлікту. А на екранах ідуть серіали ВДВ атакує, там, «Менти», «Бригада» і так далі. Тобто це все. А скільки серіалів російських, які підсвідомо якось сповідують ідею цієї імперської шовіністичної ну, держави російської.
Ну, да.
От, тому треба передусім створювати певне... Ми зараз об'єдналися теж, громадянська ініціатива, і будемо висувати свої побажання, а можливо це будуть і вимоги, в залежності від реакції державних структур на те, щоб при Раді національної безпеки і оборони було створено підвідділ, який би займався моніторингом інформаційного простору.
Ну, це реально. І там Вікторія Сюмар зараз, здається, частково цим займається, але якось воно так все на...
Так. Да, але має бути створена конкретна рада, мають бути створені конкретні персоналі, які дають ліцензію на використання там або на, скажімо так, доступ до українських телеефірів певних серіалів. Тому що перший крок зроблено, закрито там російські.
Дякую. Може, не зовсім за адресою ми говорили, але однак ви громадянин і маєте свою, ну, мається на увазі, ми і про АТО поговорили, і про пропаганду, і про те, про все. Антін Мухарський був у нас в ефірі.